Всім привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні оглядаємо генератор Г дев'яносто шість тридцять п'ять крапка тридцять сім нуль один один від бренду Дорожня карта, спеціально розроблений для тракторів, таких як М Т З десять двадцять п'ять з двигуном Д двісті сорок п'ять крапка нуль шість. Так, оглядаємо. Пакування брендована дорожня карта, помаранчево-біле, генератор, каталожний номер, дорожня карта, вказано маркування. Відкриваємо. Перше, на що ми звертаємо увагу, що ми тут бачимо, що двохручейковий шків. Це генератор на чотирнадцять вольт потужністю один цілих п'ятнадцять сотих кіловата і силою струму вісімдесят ампер. Корпус компактний, вага близько шести кілограмів його, монтується без жодних доопрацювань. Це ж ми всі розуміємо, що це є замінником радіохвилі білоруській. Цей генератор підходить не лише на трактори М Т З десять двадцять п'ять, але й для іншої техніки з такими модифікаціями двигунів Д двісті сорок п'ять. І як завжди, ми перевіряємо на відсутність додаткових якихось шумів, прокручуємо шків і чуємо, що все тихенько. Бо буває, з таким виробником як Декаро у нас бувало, що новий генератор, але він шумить. Так, по підключенню задня кришка. Видно маркування, дорожня карта вибита. Тому, якщо вам потрібен даний генератор, переходьте за посиланням під цим відео. Якщо потрібно виставити рахунок з врахуванням П Д В, звертайтесь, виставимо, ми є платниками П Д В. Продовжуйте рух з Avtogradus. Всім гарного дня, дякую за перегляд, до побачення.